Христос воскрес! Єнох. Ми бачимо, що Єнох, він був праведником. І він жив в ті часи, коли Бог поставив ангелів для того, щоб вони оберігали людей. Але вони побачили, які красиві земні жінки, і вони почали з ними з'єднуватися. І після цього почали народжуватися всякі рефаїми, всякі велетні гіганти, тобто всякі чудовиська. І вони почали жерти, пити кров всього живого на землі. І це були страшні часи. І Бог вирішив знищити такий світ потопом. Але Єнох, він мав живе спілкування з Богом. І він був живим, забраний на небо. І ми бачимо, що Бог йому показав це все земне царство, і його є чотири види. Перше царство – це чудове царство, там, де знаходяться всі вбиті праведники. І друге відділення – це там, де знаходяться душі праведних, там, де є вода, світло, там вони заспокоїли свої душі. Третє відділення – це душі грішників, там, де вони мучаться в страшних муках до дня суду. Це там, де знаходяться душі, духи вбитих під час потопу. Тому ми бачимо, як Єнох, він мав спілкування з Богом, і ангели йому все показали, що є на землі і що є під землею, і що буде зі землею. Тобто Бог показав йому, що буде людський син на землі, і його розіпнуть, що земля буде спалена вогнем. Тобто нам потрібно слухати праведників Божих для того, щоб спастися і отримати життя вічне. Бо Божі діти йдуть в Боже Царство. Вони на суд не приходять, тому нам потрібно ставати Божими дітьми, щоб успадкувати Царство Боже, щоб не піти в пекло на вічні муки, а потім, коли буде суд, в озеро огняне зі сатаною. Тож потрібно вибрати Бога, Слово Його. І слідувати за Божими дітьми, Божими посланцями. Амінь. Всім гарного і благословенного дня.